Ромчик, привіт! Молодець.
Семирічний Рома мріє чути голос мами, сміх друзів, а не вибухи ракет і снарядів. Хлопчик живе у прифронтовому селі на Миколаївщині.
Прилетіла ракета, і там вирва така велика залишилася, десь по діаметру метрів двадцять.
Звикнути до такої небезпеки неможливо.
Починає там тривога, то він кричить, що треба бігти в бомбос, бомбо, бомбовище. Ну, він не з того, що не дочуває, та й неправильно й вимовляє. Треба бігти в бомбовище, тривога.
Вже декілька днів Любов Торлупа із племінником перебувають у Києві.
Доброго дня.
Після травми голови, яку отримав на дитячому майданчику, Рома втратив значну частину слуху. Медикаментами це не лікується, але і є можливість повернутися до повноцінного життя, кажуть у центрі слуху.
Це штучний інтелект у вушці дитинки. Ми підібрали самі сучасні апарати, які якраз сприяють розбірливості мовлення, що в його випадку дуже важливо.
Завдяки таким протезам Рома зможе чути навколишній світ. У пристроїв багато переваг і лише один недолік.
Ми дивилися, звісно, скільки ці апарати коштують, але це було для нашої родини нереально. У нас були зібрані трошки кошти, але вони всі пішли на оці обстеження після травми і лікування після травми.
Слухові апарати для Роми придбав фонд Ріната Ахметова. Пристрої налаштовують, встановлюють і тестують.
Дім. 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 Молодець.
<laughs> Дуже добре все пройшло. Ромі приміряли апарати, підібрали необхідні апарати саме для нього.
З фондом Ріната Ахметова ми працюємо вже більш п'яти років. Дуже багато дітей по всій Україні вже отримали апарати від цього фонду.
Дітям із вадами слуху благодійний фонд допомагає з дві тисячі сьомого року. Понад двісті хлопчиків і дівчаток отримали високочутливі слухові протези.
Хочу подякувати самому Рінату Ахметову за те, що він така добра людина і що взагалі він створив такий фонд для допомоги таким діткам.
За сімнадцять років за програмою «Рінат Ахметов дітям» підтримку отримали понад п'ять мільйонів хлопчиків і дівчаток.